Сергій Жадан – новатор української літератури. Постать Сергія Жадана вже давно і міцно вкоренилася в історію української літератури. Як поет і прозаїк, Жадан відіграв важливу роль у формуванні нашого сучасного національного письменства. А через своєрідну манеру письма і віршування його свого часу називали новатором української літератури. Сергій Жадан народився 1974 року в містечку Старобільську на Луганщині. Про свої дитячі роки Сергій згадує: «У мене було щасливе дитинство. Я хотів читати, батьки купували мені книги. Я хотів займатися собою, вони давали цю можливість. Звичайно, виховання і школа були, але вони не тисли, не заганяли тебе в якісь рамки, а скоріше навпаки, давали можливість для самореалізації». У 1991 році Сергій Жадан переїхав до Харкова. Був одним з організаторів харківського неофутуристського літературного угруповання «Червона фіра», концепцією якого, згідно із заявами її членів, став неофутуризм. Навчався письменник у Харківському педагогічному університеті імені Григорія Сковороди на факультеті українсько-німецької філології. З 1996 року по 1999 рік навчався в аспірантурі цього ж університету, захистив дисертацію, присвячену українському футуризму, філософсько-естетичні погляди Михайля Семенка. Деякі критики інколи навіть називали самого Жадана сучасним Семенком, а окремі колеги-письменники говорять про ранній період його творчості як про футуристичний. Із 2000 року є викладачем кафедри української та світової літератури університету, віце-президентом Асоціації українських письменників. Також Сергій Жадан презентував свою першу книжку оповідань «Бігмак» зі стильними, м'якими й не дуже сюжетними творами.
А наступна прозова книжка зробила Жадана культовим письменником. Це була повість «Депеш Мод». То гостросюжетна, то абсурдно-антисюжетна пригода кількох молодиків. У «Депеш Мод» поєдналися цікаве письмо із дотепами та неабияким почуттям гумору. Від початку письменницької кар'єри і досі Сергій Жадан демонструє певний стандарт спілкування. Найпростіше його можна схарактеризувати як абсолютну відкритість і демократизм, ненав'язливість і відсутність дистанції. Роман «Ворошиловград» став книжкою року 2010 за версією BBC. Письменник часто виступає зі своїми творами в різних містах України та Західної Європи. Сергій Жадан був активним учасником Харківського Євромайдану. У березні 2014 року постраждав під час зіткнень біля ОДА. З початку війни на сході України займається волонтерською діяльністю. На початку 2017 року заснував благодійний фонд Сергія Жадана, метою якого є підтримка родин загиблих військовослужбовців, матеріальна допомога інтернатам, підтримка освітніх закладів та бібліотек на звільнених територіях, безперервна культурна взаємодія, включення віддалених регіонів у загальноукраїнський культурний контекст, мистецькі фестивалі, концерти та інші культурні акції. Літературні твори Сергія Жадана одержали численні національні та міжнародні нагороди, були перекладені 13 мовами, зробивши автора одним з найвідоміших сучасних українських письменників. Сергій Жадан є також активним організатором літературного життя України, учасником мультимедійних мистецьких проєктів. Сергій Жадан зараз волонтерить, допомагає Збройним силам України, залишається в рідному Харкові та рішуче розповідає про війну в інтерв'ю західним медіа.